А ким ти хочеш бути, Арсен?
А чого?
Футболістом.
Ага, добре. Або я хочу ставати, стати інженером.
А скрипочкою як? Скрипочкою як тобі? Угу.
Я або може міліцію, або баскетболістом.
Угу.
Футболістом то точно буду. А, а далі я не знаю. В Португалії буду.
В Португалії?
І Україні. І Україні.
А ти, Марічка, де будеш? В Україні чи ще десь?
Що?
Ти де будеш жити? В Україні чи ще десь?
В Україні. Ну, але я не знаю ще.
Я
А будеш багато подорож... подорожувати?
Я думаю.
Думаєш, що так?
Угу. Бо тому що артисти подорожують, щоб знайти гарний краєвид, щоб намалювати.
А інженери подорожують, щоб десь комусь побудувати якийсь будинок, або зробити гарний ремонт, або ландшафт якийсь, або міст, або дорогу.
Е, здається, їз... та мандрують.
Угу. А вона пішов молоко пила?
Ну, але я не знаю.
Пила трохи.